Пам'ятник Небесній Сотні став причиною сварки між активістами та представниками влади. Журі зібралося на обговорення представлених митцями проєктів. Втім, замість конструктивної розмови розгорілася суперечка і зовсім не через представлені макети. Що ж насправді викликало скандал, знає Ольга Бахіна.
Перший етап обрання монументу Небесної Сотні підійшов до свого завершення. Журі серед чотирьох заявлених робіт мало обрати найкращу. Однак, замість того, щоб це робити, учасники почали між собою сваритися.
Хто уповноважив вас обирав головою, скажіть, будь ласка.
Особисто ми, громадськість, не приймали участі в виборах.
В обранні вас головою, Зоя Васильівна.
А те, що міська рада, вона працює від громадськості, від людей.
Паня, пані Зоя. Тому я попрошу, от лист, шановні журналісти, повторно, я вважаю вас, в зв'язку з тим, що ви не дослухаєтесь до громадськості, не бути, мати повноваження бути головою цієї комісії.
Ви на Майдані були?
Ви жодного разу не були на Майдані. Ви не прийняли жодного рішення радою громадською міста. Чи не здається вам, що це є глумлення, коли ви стаєте журі сотні? Я написав би зараз не тільки заяву, я вийшов би і посипав би голову пепелом. Сьогодні, сьогодні не можна нам робити будь-які, будь-які дії, якщо ми не провели конкурсу такого, як слід.
Міськвиконком є замовником та виконавцем робіт, тож чиновники взяли на себе і повноваження сформувати склад журі. Втім, сформований Хмельницькою радою список суддів влаштував не всіх. Обуреними залишились місцеві громадські активісти.
Вот это решение было принято, хоть и говорят нам по закону, но на самом деле все это было принято кулуарно. И я думаю, что на сегодняшний день надо э, действительно повернуть вот этот вот процесс вспять и начать так, как надо его делать.
Громадські активісти переконані, до складу журі мають увійти ті, хто стояв на барикадах.
Вони найбільше відчули ту атмосферу, і вони е, найбільше можуть відчути от, от серед тих робіт, яка найбільше до душі. В даний момент в мене передчуття якесь таке, от серцем, душею відчуваю, що тут просування особистих інтересів, яких би я не хотів, події і та небесна сотня.
Ваших, хоч окремо, зокрема.
Не, не особисто ваших, тут е, ви можете бути чимось рычагом, я не можу тут стверджувати однозначно, але я це відчуваю.
Процес люстрації голови журі закінчився тим, що Зоя Діденко зайняла місце в глядацькому залі, а склад суддівської колегії поповнили тринадцятьма новими членами. Цей перелік експертів та громадських активістів чекає затвердження міськвиконкому. Тільки після цього вони шляхом голосування оберуть голову. Вже наступного тижня на сесію міської ради буде винесене питання щодо продовження конкурсу на кращий монумент Небесній Сотні у Хмельницькому до Дня Незалежності. Ольга Бахіна, Андрій Шаповалов. Новини Ті Ві сім плюс.